З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, чи потрібно нам молитися насправді за померлих, наших рідних, близьких, родичів, знайомих, чи ні? Таке питання, воно показує тільки те, що люди не знають, для чого прийшов Ісус Христос і що Він зробив в нашому житті. Ісус Христос раз і назавжди дав нам спасіння, омивши наші гріхи, і вводить нас в життя вічне. Ісус Христос забрав на собі всі наші немочі, всі страждання, взяв на хрест всі наші прокляття, гріхи і поніс все це в пекло. Зійшов заради нас в пекло, для того, щоб ми не йшли. І Він говорить: хто вірує в мене, має життя вічне. Хто ж не вірує, той уже засуджений. Чи ми можемо молитися за тих людей, які за життя не прийняли Ісуса Христа і померли? Ні. Господь показує, що в них було на це життя. І притча, як то говорить, да, це ж притча, але Ісус Христос в притчах стільки навчав. Ви знаєте, Він показує, що богач, який за життя мав все добре, він не жив згідно Слова Божого, він пішов в пекло. Мучився там. Ми бачимо новий уже приклад в Ісусі Христі, всі оживають, святі вийшли з гробів і пішли в Царство Боже. І Ісус Христос, Він також говорить розп'ятому розбійнику на хресті, Він говорить: сьогодні будеш зі мною в раю. Кожна людина, яка приймає Ісуса Христа, вірує в Нього, має життя вічне. Немає ніде в Біблії сказано, що потрібно молитися за померлих. Навпаки, Біблія навчає молитися за живих, щоб вони прийняли Ісуса Христа, щоб вони прийняли Господа як Спасителя свого і мали життя вічне. І також євреям описано, і говорить, що я не хочу вас залишити, браття, в незнанні й непізнанні щодо померлих. Він говорить, у нас немає такої надії, як у цих язичників. Ми знаємо, що хто помирає в Ісусі Христі, в Ісусі Христі оживає. Вони живі, і нам не потрібно за них молитися. Молитися потрібно за віруючих. І він говорить, що нас вони не чують. Чує нас тільки і Господь. І коли ми каємося, сокрушаємося своїм серцем, Господь живе там, дає Духа Святого, і Духом Святим ми будемо вознесені. Тому не тратьте і не гайте свій час даремно, приймайте Ісуса Христа в своє життя, моліться за живих, не за померлих, тому що Господь показує, да, що молитва наших рідних, близьких, батьків, дітей, вона має силу, коли людина жива. Господь може направити, збавити, зцілити, направити людину на правильний шлях, тому моліться за своїх рідних живих.